Перемир'я немає. Бойовики обстріляли українські позиції поблизу Кримського. Президент Петро Порошенко нагородив жінок військових, які брали участь у відсічі агресії на сході України. Одіозний екс-прем'єр Італії Сільвіо Берлусконі знову опинився в корупційному скандалі. Президент України Петро Порошенко закликав якнайшвидше ухвалити закон про незаконне збагачення чиновників. Про це він заявив в інтерв'ю українським телеканалам. Нагадаю, Конституційний суд визнав неконституційною статтю Кримінального кодексу, що передбачає покарання для чиновників за незаконне збагачення. Проте президент подав власний законопроект, в якому враховані коментарі Конституційного суду, зокрема щодо презумпції невинуватості.
Я хочу розчарувати чиновників, які думають, що внаслідок цього рішення Конституційного суду вони зможуть уникнути від відповідальності. Цього не відбудеться. Бо скасована кримінальна відповідальність, а незаконне збагачення ніхто не скасовував. Позиція третя. Буквально через години після оприлюднення рішення суду я одразу ж вніс законопроект, який має лише одну відмінність, що він враховує коментарі Конституційного суду стосовно презумпції невинуватості, ключового і базового конституційного принципу. Але відповідальність за корупцію, в тому числі відповідальність за незаконне збагачення, буде. В тому числі кримінальна відповідальність. Ніхто не уникне відповідальності. Хтось думає, що він втіче від відповідної формулювання цієї статті, знайдуться інші статті, бо незаконне збагачення завжди пов'язано з іншими порушеннями закону. Відповідальність все рівно буде. І саме тому я звертаюся до народних депутатів, звертаюся врахувати позицію президента щодо невідкладності розгляду зазначеного законопроекту. Ми маємо якнайшвидше озброїти правоохоронні органи, включно з антикорупційними органами, і корупціонер має сидіти в в'язниці. Крапка.
Російсько-окупаційні війська порушили режим тиші, що мав початися опівночі. Про це повідомили в Міноборони. Найманці прицільно обстрілювали позиції ЗСУ в районі Кримського. Загалом протягом минулої доби окупанти здійснили 18 прицільних обстрілів позицій українських військових. При цьому 14 разів бойовики застосовували важке озброєння, заборонене Мінськими угодами. Протягом минулої доби внаслідок обстрілів п'ятеро українських захисників були поранені. Стан їхнього здоров'я задовільний, повідомили у штабі. Тим часом прифронтове місто Мар'їнка, що на Донеччині, зі світлом. Ремонтні бригади сьогодні відновили лінію електропередач. Електропостачання у місті не було з 22 лютого.
Глава держави нагородив жінок військових, які брали участь у відсічі агресії на сході України. Петро Порошенко наголосив, що поруч зі змінами у забезпеченні та оснащенні армії різко збільшилася кількість жінок в українському війську. Президент наголосив на важливій ролі жінок, які дають сили тим, хто перебуває на передньому краї. Присутні вшанували також пам'ять усіх полеглих в боротьбі за Україну хвилиною мовчання. Сьогодні в Збройних силах України майже 56 тисяч жінок, із них 26 тисяч є військовослужбовцями. Про це повідомив міністр оборони України Степан Полторак, вітаючи жінок військових. За його словами, лише за останній час кількість посад і спеціальностей, на яких можуть проходити службу жінки-військовослужбовці, збільшилася на понад 100 спеціальностей. З початку війни на Донбасі служили понад 7 тисяч жінок. Тепер їхня чисельність становить понад 10% наших захисників.
За час війни з російською ордою 166 військовослужбовців жінок отримали бойові державні нагороди. 1500 військовослужбовців отримали нагороди відзнаки Міністерства оборони, більше тисячі відзнаки начальника Генерального штабу. Я хотів би звернути увагу, що за цей час більше 7 тисяч військовослужбовців жінок стали учасниками бойових дій. Я переконаний, що жодна із вас не прийшла до служби за грошами. Ви прийшли за позовом серця.
Евакуація постраждалих гелікоптерами. Пілоти 10-ї морської авіаційної бригади під час чергової льотної зміни відпрацьовують допомогу пораненим. На озброєнні у них декілька одиниць техніки, призначених саме для рятувальних робіт. Більше деталей у наступному матеріалі.
Вперше не на манекені відпрацьовують евакуацію постраждалого на К-226. Завдання виконує гелікоптер, який менше року перебуває на озброєнні бригади морської авіації. Саме у складі цієї бойової частини є унікальний рятувальний підрозділ. Військові можуть все – бути альпіністами, водолазами, парашутистами. Їх вчать виживати у складних умовах.
Це людина, яка буде виконувати стрибки з парашутом з різних повітряних суден, які призначені десантування. Ніч, день, прості, складними тюму, на сушу, на воду, на ліс, на гірській місцевості, десь приблизно десь до 2 років.
Евакуацію пораненого відпрацьовують на двох машинах спецпризначенцях К-226 та Мі-14. Імітують порятунок і легкопоранених на косинці і важких на ношах.
Важливо надійно зафіксувати постраждалого, адже ноші використовують, коли є підозра на пошкодження хребта. Після підйому пораненого просто на борту гелікоптера ним починає займатися фельдшер.
Борту в залежності від ситуації, яка там ситуація. Ну, бувають різні переломи, там, кровотечі. Ну, зупинити кровотечу. Якщо перелом, наложити шину.
Завдання екіпажу – якнайшвидше доправити пораненого на базу, де його вже чекає швидка. Тож треба оперативно пройти весь маршрут евакуації. З цим може впоратись тільки досвідчений пілот.
Це не з першого польоту, це є кропотлива робота для всього екіпажу. Там залучається не тільки льотчик, але і бортовий технік, і фельдшер-спасатель, і врятувальники. Це робота всього екіпажу.
Польоти тривають цілодобово, у повітрі мають побувати всі машини і весь льотний склад. При цьому відпрацювати завдання в різних умовах і в різний час доби. Дмитро Тьосов, телеканал «Прямий».
Новий контракт, нові умови. Так прокоментував прем'єр-міністр України Володимир Гройсман оголошення конкурсу на посаду голови правління НАК «Нафтогаз». За словами прем'єра, ключові умови такі: ринкова зарплата, відповідальність і дуже чіткий план збільшення видобутку газу. І найголовніше – це створення можливості для транзиту з 1 січня 2020 року і повноцінного функціонування газотранспортної системи відокремленої. За умови, що все залишається в державній власності. Водночас Гройсман наголосив, що новому голові правління «Нафтогазу» готові за роботу платити так, як платять в Європі, але не в 4 рази більше.
5 років діяв контракт з головою правління НАК «Нафтогаз України». По цьому контракту його зарплата була майже 2 мільйона доларів в рік. Цей контракт був підписаний тодішнім міністром економіки ще там за 3 дня до приходу нашого уряду. Фактично, ми ж дискутували це, це в суспільстві обговорюється. Ми подивилися, скільки такий рівнозначний менеджер отримує в європейських країнах державних компаній. В 4 рази менше. Ми тоді сказали про те, що ми готові за таку роботу платити так, як платять в Європі, але не в 4 рази більше. Більше того, контракт просто завершений. Треба укладати новий контракт. Новий контракт, нові умови. Нові умови оплати праці, нові умови винагород, тому що ми ще не встигли отримати гроші від Стокгольму, вже менеджмент компанії розділив собі там десятки мільйонів доларів. Ну це ж неправильно, неправильно.
Комітет закордонних справ Палати представників Конгресу США одноголосно схвалив проект закону, що забороняє адміністрації Вашингтона і всім держструктурам визнавати Крим російським. Відповідна заява опублікована на сайті комітету. У тексті документа йдеться, що жоден федеральний департамент чи відомство не може вживати дії або надавати допомогу, яка передбачає визнання претензій Російської Федерації на суверенітет Криму, його повітряний простір або його територіальні води.
Ми повинні дочекатися, поки цю ініціативу комітету схвалять обидві палати Конгресу, тому що буде процес голосування і в Палаті представників, і в Сенаті. Кримська декларація і зараз рішення, думаю, це продовження того, що багато, навіть якщо ми подивимося, як звучить там в Європейському Союзі, це illegal annexation, типу вже як факт доконаний, що вже відбулася незаконна анексія. А в тій же самій Кримській декларації, якщо ми читаємо на сайті, зокрема, Білого дому, там написано спроби анексії. Тому ми дуже сподіваємося, що послідовність політики і адміністрації Трампа, яка не відрізняється від позиції, яка була Обамівської адміністрації, про те, що Сполучені Штати Америки ніколи не визнають після Другої світової війни силою вторгнення і спроби анексії частини території іншої суверенної держави. І на цьому будуть наполягати.
За посаду президента України боротимуться 39 кандидатів. Центральна виборча комісія остаточно погодила їхній перелік, а також затвердила виборчий бюлетень. Відмовились продовжувати участь у президентських перегонах п'ятеро претендентів. Зокрема, на користь Анатолія Гриценка свої кандидатури з виборів зняли Дмитро Добродомов, Дмитро Гнап та мер Львова Андрій Садовий. Євген Мураєв зняв свою кандидатуру на користь Олександра Вілкула. Також раніше про рішення не балотуватися оголосив і полковник ЗСУ Сергій Кривонос. Він заявив, що в нинішніх умовах зміна верховного головнокомандувача є недоцільною.
З приводу контрольної комісії, то заяви подали 15 кандидатів, але оскільки одна з них була оформлена не у відповідності до закону, то кандидат відкликав заяву і залишилось 14 представників різних кандидатів, які будуть контролювати хід друку бюлетенів. Бюлетень буде розміром 20 на 80 сантиметрів пісочного кольору з належним захистом. До бюлетеню будуть включені прізвища, імена та по батькові всіх кандидатів в алфавітному порядку. Зліва буде розміщено квадрат, в якому виборці можуть поставити квадрат або іншу позначку, яка засвідчує волевиявлення. В інформації про кандидатів включена вся та інформація, яка відображена в постановах про реєстрацію кандидатів. У нас була велика проблема для того, щоб навіть уміститися у 80 сантиметрів, отакий буде бюлетень. Для того, щоб уміститися в 80 сантиметрів, ми при кількості кандидатів від 41 і більше, ми навіть не могли вмістити інформацію про кандидатів в повному обсязі. Тому
Майже вся Венесуела залишилася без світла через аварію на найбільшій гідроелектростанції країни. 23 із 25 штатів, зокрема і столиця, знеструмлені. Не працює міжнародний аеропорт, зупинилися кілька ліній метро. Окрім того, у цих районах перебої із мобільним зв'язком. Національна електрична компанія Венесуели заявила про диверсію.
Primero por su seguridad, porque aquí pasa mucho que cuando se va la luz, la delincuencia aprovecha.
Насамперед, ти просто переймаєшся за власну безпеку, тому що коли згасають вогні, на вулиці виходять злодії.
O sea, la delincuencia no funciona la vía pública, no funciona gente en las calles, las autoridades tampoco están presentes, por así decirlo.
Вулиці стихають, виходить мало людей, поліції немає, а тому ти мусиш пересуватись дуже обережно і намагатися захистити себе дорогою додому.
Entonces, uno anda como con cuidado, tratando de resguardarse y bueno.
Велосипедний протест. Сотні жінок проїхали центром столиці Іспанії, виступаючи проти гендерного насильства та патріархату. До акції приєдналися жінки різного віку. Вони були вбрані у фіолетовий та чорний одяг. Дехто з них також надягнув барвисті перуки. Жінки вигукували гасла «Якщо ми зупинимося, зупиниться світ». Очікують, що схожі акції відбудуться в інших містах Іспанії.
Деякі сили та політичні виступи намагаються демонізувати фемінізм. Проте насправді цей рух завжди боровся за жіночі права та рівність.
У Єврокомісії хочуть бачити більше жінок при владі. Про це заявила єврокомісарка з питань гендерної рівності. За її словами, жінки досі недостатньо представлені в політиці в усьому ЄС. Тому, на думку єврокомісарки, державам-членам слід висувати більше жінок при формуванні наступного складу Єврокомісії. Нагадаю, зараз лише 6 з 28 національних парламентів у ЄС очолюють жінки. Найбільшу частку жінок у своєму парламенті має Швеція, там їх майже половина. Найменше у національних парламентах Угорщини, Мальти, Кіпру та Греції. Одіозний екс-прем'єр Італії Сільвіо Берлусконі знову опинився у корупційному скандалі. Прокуратура Рима підозрює його у підкупі суддів. Йдеться про справу щодо рішення Держради Італії 2016-го. Цей орган скасував зобов'язання продати майже 10% акцій банку на суму близько мільярда євро Центробанку Італії. Прокуратура Рима припускає, що екс-прем'єр міг підкупити суддів, які ухвалили таке рішення. Гендиректор компанії Apple змінив своє ім'я у Твіттері після обмовки Дональда Трампа. Тепер у соцмережі він не Тім Кук, а Тім Apple, а замість прізвища у нього зображення логотипу корпорації. Напередодні під час зустрічі із топ-менеджером президент Дональд Трамп забув його повне ім'я і тому назвав Кука Еплом. Інцидент швидко став жартом і розлетівся мережею. Ну і це всі новини на цю мить. Наступний випуск «Репортера» вже менш ніж за годину. Більше подробиць на сайті прямого prm.ua.